Ніколи не тренуйся кожен день, не роби цю помилку. Дозволь пояснити. Частенько я бачу людей, які тренуються в залі кожен день, і коли я запитую їх чому, отримую приблизно три варіанти відповіді. Перша.
Ну я ж заплатив за безлімітний абонемент.
Друга.
Тренуюсь щодня, тому що так краще для росту.
Третя.
Бачу, що всі бодібілдери так роблять.
Стосовно абонементу, це типу як доїдати їжу, коли ти вже наївся, бо ти заплатив. Ну, це дуже тупо. Стосовно того, що так буде краще для росту м'язів, ні. М'язи ростуть, коли ти відпочиваєш, а не коли ти тренуєшся, тому відпочинок дуже важливий. Стосовно того, що бодібілдери так роблять, треба розуміти, що коли ти маєш можливість спати 10-12 годин на день, не ходиш на роботу, бо качатись це є твоя робота, відновлюєшся як треба, це одне, а життя, яким живеш ти, це зовсім інше, тому так робити не треба. Скільки особисто я раджу тренуватись на тиждень? Більшості, хто подивиться це відео, 3 тренувань на тиждень буде досить. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання на мій Instagram є в профілі TikTok.